Всім добрий раночок, мої хорошенькі, всім добрий раночок. Е, їм торт. Ем, ось. М, Зараз у нас ранок, бо вісім ранку, е, бо я йду в школу. Можна подумати, літо, яка школа? Ну, мені сьогодні треба йти за табелем. Мені його сьогодні будуть видавати, і я вас візьму разом зі мною. Мені вже треба виходити. А зараз я швидко дойду. Там в школі мені знімати не можна, там ще телефон з собою брати не можна. Ну, я вам буду знімати по дорозі і коли я буду йти обратно. Так, мені вже воно через п'ять хвилин треба буде виходити. Поэтому я з вами зустрінуся вже на вулиці. Так, ребята, вот я вже йду в школу. Я надіюсь, що нас там зразу відпустять і не будуть тримати. Ну, я, не- ну, я надіюсь, що нас прям сразу відпустять. Там дадуть табеля, і зразу ми підемо додому і не будемо там сидіти. Ой. Так, скільки зараз? А, мені ще дванадцять хвилин до школи. Поэтому я не буду спішити. А ще нам в школу не можна телефон, поэтому я буду зараз, коли заходити поближче, я його сховаю. Коротше, я підійшла к школі, а тут вообще немає нікого. Тобто я одна вообще стою, вообще біля школи нікого немає. Я в шокі, мені сказали, що треба в школу йти сьогодні в понеділок, забирати табелі і все, це останній день, а щось нікого ще нема. Прямо ще нікого немає в школі. Ворота закриті, дітей нема. Це що ще за чепуха така? Не поняла вообще. Вообще ні одної дитини немає біля школи. Вообще ворота школи закриті і нікого немає. Це як так? Мені ось сказали, е, треба в понеділок приходити, забирати табеля. А вообще пусто. Нічого, може, на час треба приходити, не знаю вообще. Прийшла, а там пусто. Це як так? Мене що, надурили? Коротше, йду я зараз додому. Ну, я чуть-чуть рада, що, звісно, в школі не прийдеться сидіти. Но я не рада, бо як це так? Я вставала, а там закрито. Мені точно сказали, що треба в понеділок приходити по табеля. Но мені не сказали, на який час треба приходити. Да уж.
Разочарование века. В таких модних шльопанах. Бачите? Ну, у мене вже була погана чуйка, бо я коли йшла в школу, то вообще е, не було вообще ні одної людини. Тобто я вообще одна йшла. А, а вообще, коли я в школу ходжу, там прям багато толпа йде дітей в школу з рюкзаками. А зараз іду, у мене вже була погана чуйка, що ніхто не йде. Прийшла, і правда, нема нікого. Закрита школа. Ну, зато зараз літо буду відпочивати, може, ще сьогодні в басік підемо. Ось, або на море. Фух, коротше, прийшла я додому, значить. І я тільки зараз поняла, що я ж навіть не спитала, на коли приходити. На коли мені приходити? Ну, зараз я прийду на дев'ять, на дев'ять тридцять, на десять, на десять тридцять, на одинадцять, на одинадцять тридцять. Ну так. Поэтому я зараз теж буду опять виходити, бо я не спитала, на який час іти, і тепер непонятно, на коли мені табель забирати. Поэтому я зараз піду на ві-, на дев'ять. Ой, це вже виходить треба. Іду знову в школу. Тепер іду вже на дев'ять. Ой, я надіюсь, що хоч зараз там люди будуть. Да уж. Фух, і так я буду йти на дев'ять, на дев'ять тридцять, на десять, на десять тридцять. Ну і поки я так не дойду до самого вечора. Ой. Знаєте, ребята, щось у мене знов погана чуйка. Я йду одна. То есть вообще людей не йде. Ніяких школярів не йде, нічого. Ну хоч машини заїхали, може їх на машинах везуть, не знаю. Ой, може вони царі, може вони на машинах приїдуть. Ну не знаю, вообще пішком не йдуть ніхто. Ніяких школярів немає. Йду сама. Я йду, і тут одні туристи йдуть. Може, туристи будуть табеля получать, не знаю. Ось я не знаю, яка я буду зла, якщо я підійду до школи, а там знову буде закрито. Моїй злості не буде предела. Коротше, підійшла я до школи, там опять нікого немає. Жіночка та ще кудись пішла, не пойму куди. Коротше, підійшла, там опять закрита. Простояла, простояла я так хвилин п'ять. Бачу, директор стоїть, мене гукає. Я підійшла, а, а він каже, що я тут роблю? Я кажу, в школу прийшла. А він каже, сьогодні не треба в школу йти, канікули. Я кажу, А? А, а, а він каже, сьогодні треба йти ноту забирати. Це табель, типа. А, ну, а я кажу, на сколько? Він каже, дев'ять і два. Это как? Короче, потім він каже, що треба е, з цією сім'єю приходиться забирати. Я кажу, хорошо. Він каже, що він позвонить. Е, короче, що він позвонить, типа, это, мамі і папі, що, ну, короче, скаже там, наскільки їм там. Що, короче, у мене в тапки це квіти застрягли. Ну, зато мені не прийдеться кожні тридцять хвилин бігати. Подумаєш, пройшла два кілометри туди-сюди. Нічого страшного. Це виходить, що мені опять прийдеться сюди йти третій раз. Уже з сім'єю. О, девочка з портфелем п -п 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 ішла, йшла спокійно. Мене побачила, перелякалась і збіжала. Як молния понеслася. Короче, нічого не поняла. Зараз дев'ять. Він же сказав, ну, в Еве і дос дев'ять і два. Це як понімати? Не понімаю. А не, короче, просто підпишіться на мене і лайкос поставте. До мене зараз ноги відваляться туди-сюди ходить. Короче, йду опять додому. Фух, і походу зараз прийду і зразу прийдеться опять в школу йти. Вже з мамою забирають табель мій. Ой. Так сонце шпарить в голову. Надо, бу- надо було кепку вдівати. Ну, я зараз вдіну кепку, коли ми підемо третій раз. Прийшла я, значить, така додому. Ноги у мене вже відвалюються. А, а, а мама теж не розуміє, що значить nueve y dos. дев'ять і два. Що це значить? Ніхто не знає. Да, Іріска, залазь. Залазь, Масенька. Ай, кусай мене ще. Ну, дякую. Ну, короче, е, він сказав, позвони, значить, будемо чекати дзвонка. А ви не переключайтеся, бо тут буде саме цікавеньке. Кстати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка є там на ютубі моєму десь. І на інстаграм теж підписуйтесь. Везде називається Принцеса Настуся. На телеграм ссылка є, а в інстаграмі просто напишіть Принцеса Nastysi, знайдете. Ліска гризе всі шнури. Кс-кс-кс. Малышка. Ой, яка вона мила. Одела кепочку. Зараз виходить уже будемо.
Так, короче, е, я думала, ми зараз йдемо в школу, але ми спочатку йдемо за продуктами. Я вам буду знімати обзорчик на магазин, що ми будемо купляти, а потім ми вже підемо в саму школу. Короче, я тільки проснулася, а вже воно стільки произошло. І в школу два рази сходила, і в магазин вже йдемо. Ну, короче, будьте зі мною на связі, і ви будете в курсі всіх нових событий. А, да, кстати, завтра ми поїдемо в Барселону. Е, Це у нас буде вторник, ми поїдемо вторник в Барселону. Е, Ось, я буду вам знімати все, наверное, з самого ранку поїдемо і будемо там, наверное, прям до, може, часов семи. Я вам буду обов'язково знімати влог, поэтому будете його чекати. Він буде, наверное, длинный, поэтому путешествуємо. Так, зараз будемо вибирати пенку. Е, так, у нас в прошлый раз була ось така, прям точ... Ой, не знімала вам потолок якийсь. В прошлый раз така, вона стоїть три вісімдесят п'ять, ну почти чотири євро. Ось така пенка. Наверное, ми її будемо опять брати. Так, ще беремо ось такі хлоп'я за євро дев'яносто. Ще беремо, ну, як зазвичай, хліб беремо. Мені кажется, всі в магазині хліб беруть. І хочемо е, з чаєм щось смачненьке поїсти. Зараз будемо щось вибирати. Беремо ось таке печенька з клубнікою. Тартелетес. Фреса моранго. Все, йдемо на касу, бо тут якийсь апокаліпсис у магазині. Просто якийсь апокаліпсис людей. Хоча, щоб ви понімали, зазвичай, коли ми скупаємось в цьому магазині, тут взагалі народу немає. Прям буває таке, що взагалі немає людей. Ну, зазвичай їх так небагато зовсім. А зараз ми прийшли і просто якийсь, я не знаю, торнадо нанеслось. Ти, бачите, які тут арбузи просто, бачите, які вони огромні. Еге. Бачите, скільки народу просто. У нас сама ближня очередь, дивіться, скільки людей. Прям дуже багато народу. Просто подивіться, скільки людей ззаді мене. Ой, як типу. Ну, коротше, не знаю, дуже багато людей. Ми вже скупилися. <clears throat> Чипси реально смачні. Купляйте з помідором, з луком, це саме полезне, ще й картопелька. Ну, це плотний е, сніданок може бути. Е, коротше, зараз будемо йти в школу, а ви підпишіться на мене, поставте лайкосик. І будете в курсі всіх нових новин. Бо тут завжди все саме е, е, цікаве.
Всім привітосики! Ми вже е, прийшли додому і ще підемо скоро за табелем. Нам повинен позвонити директор і сказати, щоб ми приходили. Ось поэтому не пропускайте нічого і не виключайтеся. Для мене пройде декілька часов, а для вас одна секунда. Так, ще раз всім привітосики. Ми вже йдемо знову в школу. Е, В цей раз зі мною йде папа, бо сказали, що треба з кимось із сім'ї йти. Ось ми з папою йдемо. Ось, і будемо питатися, надіюсь, вона буде закрита. Ой, <laughs> надіюсь, вона буде відкрита, а не закрита. Ми вже йдемо. Так. Ну, я надіюсь, там буде відкрито, щоб не йти четвертий раз. Бо якщо там буде закрито, нам прийдеться ще раз туди йти. Ось. Ну, а якщо вам хочеться, щоб там було відкрито, то підпишіться на мій канал і поставте лайк. Екстрене включення. Е, Попереду нас йдуть теж якісь люди, поэтому діти е, з батьками. Поэтому, наверное, ми заберемо зараз табель. Тримайте кулачки. Це, наверное, <coughs> все, <coughs> тому що <coughs> ви підписались на мене. Так, хороші новості. Е, ворота школи відкриті, значить, ми заберемо табель. Е, Це все тому, що ви підписались на мене і лайкос поставили. Бачите, це все дійствує. Поэтому спасибо вам велике. Е, Якщо б не ви, ми б не забрали мій табель. Коротше, ми тут стоїмо. Ось дивіться, це я. І ось це тут теж я. Коротше, ми прийшли в школу. Папа тут. Папа не хоче зніматися, ми все одно знімаємо. Ми зараз постоїмо і будемо чекати, коли нам видадуть табель. Я втихаря знімаю. Так, покажи. Ідемо з школи. Він сказав, все, все нормально, все класно.
С ним.
Так, виходимо зі школи. Фух. Я вообще изначально вже у мене не було надіжди сюди йти. Вообще, я думала, ми прийдемо, тут знову буде закрито. Ось табель.
Вот он, табель. Все у нас есть.
Папа вже, папа вже з фізруком подружився.
Да, хороший человек.
Ідемо додому.
Поговорили немножко. Папа знает español poco-poco.
Наконец-то. А я в басик сейчас піду. А ну, хоч подивлюсь, що там, відкрий його.
Давай, давай.
Мама, кстати, собі айфон сьогодні купила дванадцять, я вам дома покажу. Я вже снять не успела, бо ми вже йти.
А
А тут нет, наверное, оценок.
оцінок немає?
Тут, тут, наверное, либо пробадо, либо плохо. Не знаю.
А, ну ладно, потім подивимося.
Так, все, йдемо додому наконец-то. Я вам вже зніму, коли ми будемо вдома. Так, ми вже вдома. Е, я зараз піду в басейн, ну... А мамин телефон я покажу в наступному відео. Буду тримати інтригу. Всім пока-пока!